Історія професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва розпочинається з дня заснування закладу у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Спочатку це було Ес Пе Те У п'ятдесят. Зусиллями колективу майстрів та викладачів було зроблено все необхідне, щоб юнаки і дівчата добре оволоділи майбутньою професією, були готовими стати в ряди механізаторів. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році училище перейменовано у Ес Пе Те У вісім, яке до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року здійснювало підготовку кваліфікованих робітничих кадрів для сільськогосподарських підприємств району та Київської області з професій тракторист-машиніст широкого профілю та тракторист-машиніст третього класу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року тепер уже Ес Пе Те У двадцять вісім називали кузнею хліборобських кадрів. На базі училища проходили перепідготовку для роботи на нових комбайнах John Deere, Case більше ста представників Київської, Кіровоградської, Волинської, Черкаської областей. З двохтисячних років Ржищівський професійний ліцей, а пізніше Державний навчальний заклад Ржищівський професійний ліцей продовжує виконувати своє основне завдання – підготовку і перепідготовку робітничих кадрів для народного господарства. Здобувачі освіти досягають успіхів під час проведення конкурсів фахової майстерності. У двохтисячному році учень ліцею посів третє місце у всеукраїнському конкурсі сільськогосподарських професій, що проходив у Миколаївській області. А пізніше здобувачі освіти неодноразово здобувають призові місця в обласних конкурсах фахової майстерності з професій напрямку сільське господарство.